Рівень довіри до діючого прем'єр-міністра України та його команди падає на очах. Терен спробував дізнатися, що думають з цього приводу тернополяни та наскільки довіряють Арсенію Яценюку.
В принципі, що б до нього не казали, ну він чомусь мені симпатизує. Я йому вірю.
Які кроки їм варто зараз зробити для того, аби вийти з політичної кризи?
Насамперед, напевно, що вирішити питання на Сході, а потім вже можна займатися і фінансовими якимись, і реформами, і тим самим Є С.
Як ви ставитеся до теперішньої відсутності коаліції та можливої відставки Кабміну?
Я думаю, що позитивно це нічого не зробить для нашої держави.
Я взагалі нейтрально відношуся стосовно політики, тому навіть не знаю, що вам сказати на це питання.
А як ви відноситеся до можливої відставки Кабміну та Арсенія Яценюка?
Е, ну, моя особиста думка, що е, ну, теперішня влада, чи та, яка прийде, ну, сумніваюся, що щось вони поміняють до кращого. Ну, історія показує, що до кращого ми точно не йдемо.
Чи бачите ви, можливо, в політиці гідну заміну діючому прем'єр-міністру?
Ні, я особисто ні.
Ну, в принципі, результати, я б сказав, негативні, але я не знаю, м, як відноситись, тому що важко бути на його місці. Фактично, час в країні непевний, але поки що позитивних зрушень, змін і на перспективу я нічого не бачу, щоб було щось хороше, щось було добре.
Ніяк і не довіряємо.
Які б кроки хотіли побачити з боку прем'єр-міністра України?
Щоб він звільнився. Не хочу.
Можливо, бачите якусь гідну заміну сьогоднішньому прем'єр-міністру України?
Нема нікого гідного. Повністю всі уряд розвалити і щоб взагалі нікого не було. Хай йдуть молоді якісь люди.
Не викликає в мене ніяких до- ніякої довіри до, до них. Так що в більшості народу, мені здається, що таке відчуття.
А що б хотіли змінити в державі зараз?
М, Ну, по-перше, щоб совісні люди прийшли до, до влади і, ну, поважали людей, які їх вибрали.
Українці, на, наскільки я чую, не довіряють теперішній владі, особливо прем'єр-міністру. Тому що таке, як зараз в нас робиться в країні, не, не до доброго це все йде.
Зараз активно обговорюють питання відставки Арсенія Яценюка. Чи бачите ви серед діючих політиків якусь гідну заміну йому?
Однозначно можу сказати, що не бачу.
На вашу думку, який шлях може бути вирішення цієї кризи політичної?
Менше, менше корупції, тому що в нас корумпована країна і більше, щоб дбали про, про людей, простих людей, а не влада про, про себе, про свої статки, свої сім'ї.
Ну, я думаю, що люди роблять свою роботу. Наскільки вони професіональні, не знаю. Все-таки змін багато є, щоб там не говорили, але е, неможливо зразу, зміни зразу не можна побачити. Країна наша дуже велика, проблем дуже багато і, відповідно, е, е, те, що люди роблять свою роботу, я впевнена в тому. Просто зміни зразу не відчутні.